Там у нас проходить регистрация. Регистрация людей, да, регистрация людей, которые эвакуируются. Допомогу нам привезли білі янголи Донецької поліції і поліція Миколаївської області. Це саме необхідне речі першої необхідності, які потрібні людям для того, щоб почувати себе добре. Я вважаю, що якщо людина, в принципі, вмита, чиста, вона себе все одно буде краще відчувати. Транзитний наш пункт розрахований плюс-мінус на три-чотири дні, але бувають деякі випадки, що люди затримуються, це якщо потрібно відновити документи або потребує спеціалізованого розселення. Безпосередньо підвозить поліція до евакуаційного автобусу або буса. Так, у нас є людина, яка безпосередньо координує з поліцією Донеччини, з волонтерами, які вивозять людей з Донецької області, привозять і людей із Покровська, і з Курахова, і з Мирнограду. Такі бабусі, дідусі, в кого нікого не залишилось, що вони самі. А є, звичайно, середнього віку, але їх менше. І бувають ще з дітьми приїжджають. Але ті, що з дітьми, вони частіше за все просто транзитом проходять, не потребують ніякого державного розселення і, і, і якоїсь юридичної допомоги. Ну, це дуже в маленьких випадках.
Я жила удачно. И мы никуда не ехали. Дочка была больная, и она не ходила, костная еще болела. Били понемножку. Но мы терпели. А потом, как начали бить, что стекла вылетели у всех первых.
Кто вас вывез из Дачного?
Из Дачного полиция.
Подождите, она здесь так и лежала?
Да. Через окна у дырку осколок видно.
Сидели, да?
Да. Она лежала там. А я ж думала, она-то жива. Как я вышла, как на меня и двери, и окна, все на меня полетело.
Я помогу вам, давайте.
Вот как начали бить, мы не спали ночами.
Не спали ночами?
Не, не ели.
И не...
Не, молочка выпили, все. Но меня хотели еще три дня назад вывезти. А она не устала, не поднялась.
И вы вот это не ели уже пятнадцать дней ничего, да? Молочко пили?
Молоко пила я.
Это вчера было?
Вчера.
В день вашего рождения?
Да.
А сколько вам исполнилось?
девяносто.
Не переживайте, Ніна Константинівна, ми вам допоможемо, все буде добре. Знайдемо вам місце, де про вас будуть піклуватися, де буде тепло, будуть годувати.
Я одна осталась.
Вибачте, що з ногою трапилось?
Э, осколок.
А де? Де це?
Курахово.
А?
Курахово. Они довезли до Константинополя, а там волонтеры привезли.
А как все происходило тогда, когда вы получили ранение? Ну, опишите.
Или колесо она прилетела. Она буквально в трех метрах шарахнула. Все удивляются, как я живой остался.
А сколько в лікарні провели часу?
Ну, с тридцать первого
І скільки вам ходити з апаратом?
С вот этим не менее трех месяцев.
Сьогодні працівниками ювенальної превенції Миколаївського районного управління поліції було здійснено надання гуманітарної допомоги до міста Павлоград Дніпропетровської області. Допомога складалася в найнеобхідніших речах, а саме антисептичні засоби, аптечки, памперси та інше. Проводиться евакуація людей з Донецької області спецпідрозділом «Білий Янгол». В подальшому планується тісна співпраця в даному напрямку.
Людей до шелтеру в Павлоград доставляють із населених пунктів територіальних громад, де територія наближена до ведення бойових дій, а саме Кураховська громада, Покровська громада, міста Мирноград, населені пункти і села Дачне, Родинське, Покровськ, Новоєлизаветівка, Троїцьке, Срібне, багато інших. Планується розвивати подальшу взаємодію з представниками волонтерських організацій, поліцейськими інших регіонів України, які хочуть надавати допомогу переселенцям з Донецької області. І, відповідно, ми надаємо їм таку можливість і співпрацюємо з ними.
Героям слава!